Дівчинка, яка розмовляла з хмарами. Жила була дівчинка на ім'я Соломія, яка мала незвичайний дар. Вона могла розмовляти з хмарами. Не просто дивитися на них і фантазувати, а справді чути їхні голоси крізь шум вітру. Одного дня, коли Соломія сиділа на балконі свого будинку в Києві, до неї підпливла маленька хмаринка. «Допоможи мені», – прошепотіла хмаринка. «Я загубилася. Мої сестри полетіли на захід, щоб полити поля, а я відстала, бо зупинилася подивитися на веселку». Соломія замислилася. Вона дістала свій телефон і відкрила програму з картою погоди. «Дивись», – показала вона хмаринці екран. «Твої сестри летять ось тим коридором між високим і низьким тиском. Якщо полетиш швидше, то встигнеш їх наздогнати до заходу сонця». Хмаринка зраділа. Але тут її обличчя, якщо можна так сказати про хмару, знову стало сумним. «Але я не вмію літати швидко. Я найменша і найповільніша». Тоді Соломія пригадала, що їй розповідав дідусь про те, як вітри допомагають один одному. Вона подзвонила своїй подрузі Марії, яка жила в сусідньому місті на пагорбі, де завжди віяв сильний вітер. «Марійко, чи можеш ти відкрити широко всі вікна о 4-й годині? Мені потрібно створити вітровий коридор для хмаринки». І знаєте що? Це спрацювало. Коли Марія відкрила вікна, а Соломія запустила свого дрона, який створив додатковий повітряний потік, хмаринка полетіла вдвічі швидше і встигла наздогнати своїх сестер саме тоді, коли вони поливали соняшникове поле. З того дня Соломія зрозуміла: навіть найдивніші дари стають справді магічними, коли ти поєднуєш їх з добротою, кмітливістю та допомогою друзів. А ще, що в сучасному світі казки трапляються щодня, просто треба вміти їх помічати.